КОНСУЛЬТАЦІЯ «Як зупинити булінг». Інколи діти стають жертвами булінгу. Вони соромляться про це говорити і часто звинувачують себе, можуть почуватися безпорадними і вважати, що з ними щось не так. Уважно придивіться до зовнішніх проявів булінгу: поламані іграшки та особисті речі, брудний або зіпсований одяг, образи в соціальних мережах, фізичні знущання, розірване або зіпсоване шкільне приладдя, жувальна гумка у волосі, зламані окуляри. Якщо зовнішні прояви непомітні, зверніть увагу на інші ознаки. У дитини мало або взагалі немає друзів, вона боїться ходити до школи або проводити час з однокласниками, часто вдає хворого, раптом починає погано вчитися, ходити до школи довгим нелогічним шляхом. Повертається додому сумною, похмурою, в сльозах. І якщо дитину шантажують в школі, вона може просити гроші, щоб відкупитися від кривдників. Щойно ви помітили ознаки булінгу, єдиний вихід – відверта та делікатна розмова і спільна подальша робота над проблемою дитини. Дитина не може впоратися з булінгом самостійно.